Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 12 вересня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів старший аркан суд. Ну, карта говорить нам про певну відповідальність, яку ви на себе візьмете, про певне таке, знаєте, оновлення, яке вас очікує в цей день. Знаєте, можливо, якась переоцінка ваших цінностей. Знаєте, ви трошечки переоціните, переобдумуєте деякі свої плани на майбутнє і повністю побудуєте собі щось нове, нову ціль, нові мрії для себе поставите. Можливо, буде якесь важливе рішення для вас прийняте в цей день. Також можливе вирішення, досить таке успішне вирішення якогось конфлікту, якщо він мався. Також карта може вказувати на взагалі зміни в кращу сторону в вашому житті, як по здоров'ю, так в особистому житті, так і в робочих моментах. День для вас гарний, вдалий, принесе вам гарний результат, успіх та вдачу. Тельці. Карта дня для тельців. В тельців вісімка жезлів. На вас очікується швидкий розвиток подій, гарні новини, це можуть бути важливі листи, важливі дзвінки, які ви очікували. Все вирішиться навіть швидше, чим ви очікували. Багато справ, які ви не сподівалися вирішити саме в цей день, а ви їх вирішите дуже легко і досить успішно. Взагалі день активний, складний, але принесе вам досить такий непоганий результат праці. З собою будьте задоволені, хоч і дуже втомлені. Близнюки. У близнюків гарна карта, десятка кубків, радість, щастя, задоволення, гарні позитивні емоції, які на вас очікуються. Можливість побути більше з рідними, з близькими, приділити їм більше уваги, а не поринати з головою в роботу. День гарний, вдалий, і ви себе повністю в цей день реалізуєте. Раки. У раків Ієрофант, старший аркан. День значний та важливий для вас. В усьому будьте чесні та справедливі, не намагайтесь порушувати закон, не ігноруйте нову важливу інформацію для вас. Якщо є можливість чомусь новому навчитися, обов'язково це зробіть. Ви зможете себе реалізувати та досягнути певних цілей на день. Можливо, буде якесь святкування, можливо, якісь будуть приготування в якихось певних таких традиційних моментах буде все відбуватися. Взагалі, день для вас вдалий та успішний. Можливо, буде гарна порада від вашого наставника, яка у майбутньому допоможе багато чого вирішити та виправити. Леви.
Для левів. Для левів королева кубків досить такий емоційний день, день повних таких приємних сюрпризів, можлива допомога, на яку ви очікували, але не забувайте, що ви можете надати допомогу іншим. Але не потрібно віддавати себе повністю, не потрібно останнє віддавати. Знаєте, не так, що повністю все віддали, а самі залишилися без нічого. Потрібно трошечки дбати і про себе. День емоційний, день важливий та для вас досить таки вразливий. Але якщо контролюватимете свої емоції, вам день ніхто не зіпсує і вас обов'язково все вдасться, як планувалось. І ні на кого не ображайтеся. Леви. Діви. Для дів. Для дів у нас випадає двійка кубків. Тут досить такі спілкування по інтересах. Можливо, знайдете нові знайомства, нові друзі, яким ви зможете дійсно довіряти. Так само можуть бути якісь вдалі переговори, можливо, партнери, з якими ви будете вдалі якісь угоди підписувати і тому подібне. День для вас такий досить значний, важливий та продуктивний, який дасть вам гарний результат. Терези. В Терезів п'ятірка жезлів. Тут, знаєте, спілкування в колективі, конфлікти можуть виникнути, обговорення важливої інформації для вас може виникати. Суперечка може бути сильна, можете бути в чиїсь суперечку втягнуті, від чого ж бажано триматися як можна подальше. Взагалі, ви маєте зрозуміти, що ваші питання, ваші проблеми, які вас непокоять, дуже сильно хвилюють, ви зможете вирішити, тільки об'єднавши свої зусилля. І активно попрацювавши над тою проблемою, ви зможете вийти сухими із води, уникнути багато негативних моментів. Скорпіони. В скорпіонів двійка кубків. Цей день на вас очікує досить такий, знаєте, емоційний такий баланс, приємне спілкування, можливо, навіть приємне партнерство, якісь вдалі угоди. Взагалі карта говорить нам про спілкування і про певний комфорт, який ви будете відчувати, про спокій та гармонію. Та також карта може вказувати на якісь несподіванки, які будуть вас, досить такі приємні несподіванки, які вас будуть очікувати. Такі приємні сюрпризи, стрільці.
В стрільців король пентаклів. Ви досить себе явно гарно проявите, досить успішно проявите себе, зможете показати, на що ви здатні, та багато чого зможете реалізувати в цей день. День для вас гарний та успішний. Ви зможете проявити себе не просто в робочих моментах таких і в фінансових питаннях багато чого вирішити, а в будь-якій сфері життя ви проявите себе досить активно та успішно та вирішите багато проблем. Взагалі, чорна смуга відступить і у вас почне налагоджуватися все в кращу сторону. День для вас важливий та значний. Будьте впевнені в собі, будьте рішучі та наполегливі, і у вас обов'язково все вдасться. Козироги. В козирогів випадає десятка жезлів. Занадто багато справ, занадто багато обов'язків берете на себе. Краще трошки свої обов'язки розподіліть. Не тягніть все на самотужки, попросіть допомоги. Розподіліть, якщо не можете, перенесіть на інший день, але не намагайтесь все це тягнути на собі. Також карта може вказувати на те, що тягнете ту роботу, яка не подобається, або якісь складні відносини у вас, і ви самотужки на собі це все тягнете, або тягнете якусь складну роботу, складний проєкт, з яким важко впоратись, і в якому варто попросити допомоги якогось партнера, який допоможе в цьому багато чого вирішити. Не робіть все самотужки, побережіть себе, побережіть своє здоров'я. Водолії. Для водоліїв десятка кубків, радість, щастя, задоволення, позитивні емоції та можливість побути більше з рідними та близькими. Карта приємних емоцій та радості. Рибки. В рибок випадає вежа. Вежа вказує на руйнацію певних ваших планів. Пішло не так, як планувалося, але пам'ятайте, не варто розчаровуватися, потрібно знайти в будь-якій складній ситуації позитивні сторони. Не вдалося, а може воно й на краще. Можливо, вам не варто братися було за ту справу або бути в тому місці, де ви не змогли попасти. В будь-якій ситуації все, що не робиться, все робиться на краще. Шукайте позитивні сторони і не розчаровуйтесь. Також карта може вказувати на завершення якогось складного етапу в вашому житті. І про те, що ваші вороги дадуть про себе знати, і ви їх нарешті зможете виявити. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе, до побачення!